Лексичний аналіз тексту повертає нам послідовність токенів, регулярні вирази яких ми вказуємо самі. В попередньому рівні ми вказали регулярні вирази для пробілів, чисел та символів плюс, мінус і дужки. Маючи оці токени, ми можемо почати робити опис синтаксичних конструкцій нашої іграшкової мови програмування. Якщо лексика описує лише слова, що от в нас може бути число, а от в нас може бути кома чи ще щось, то синтаксис описує структуру, як саме із цих слів, токенів, можна будувати, скажімо так, речення, які мають сенс. От, наприклад, ми бачимо код програми два плюс два. Ми розуміємо, що це правильно написаний код, бо в нього є структура. Спочатку ми вказуємо число, після якого йде символ плюс, після нього йде знову число. Тобто в цьому випадку структура токенів number плюс number є правильною і вона має сенс. Але ж, якщо ми напишемо два два плюс, то це вже не несе ніякого сенсу. Токени то в нас вірні, з цим проблем немає. В нас все ще number number плюс. Але вони знаходяться в некоректному порядку. Тому ми і маємо синтаксичну помилку. Так от описуються такі речі в граматиці. Більшість граматик складається з імені правила ліворуч та комбінації токенів і інших правил праворуч. Видалимо ці два правила, які тут є, щоб почати наново і детальніше розбиратись. Якщо ми візьмемо саму просту програму, яку ми можемо в цій ситуації написати, то це буде якесь число, нехай буде сорок два. Після лексичного аналізу ми маємо лише один токен number, значення якого сорок два. І ось цей number, єдиний токен, вже є правильним виразом. Тому одна із правильних синтаксичних структур – це коли expression розгортається в токен number. Але ж в нас можуть бути і випадки з плюсом. Ми можемо додати до сорока двох якесь інше число, нехай десять. Це правильна синтаксична конструкція, коли токени number плюс number відповідають додаванню двох чисел. І цю конструкцію ми виразимо ще одним правилом в граматиці. Наш expression також може складатись із двох токенів number, якщо між ними символ плюс. Проте у такої форми запису є невеличка проблема. Якщо ми додамо ще один операнд з плюсом, то ми отримаємо number плюс number плюс number, який не збігається з жодним із вказаних правил в граматиці. Але якщо ми придивимось уважніше, то можна помітити, що один number насправді це також expression. Тому якщо ми замінимо number плюс number на рекурсивний expression плюс expression, то рано чи пізно, в якийсь момент, ця рекурсія дійде до правила expression number, і ми отримаємо кейс з number плюс number, на чому рекурсія і закінчиться.
І от нижче ми вже можемо навіть побачити результат роботи парсера – синтаксичне дерево. Ми бачимо, що послідовність токенів number плюс number плюс number тепер має вигляд дерева. Токени чисел замінились на expression за першим правилом нашої граматики expression number. А символ плюс поєднав їх в ще один expression за другим правилом граматики expression, expression плюс expression, який своєю чергою поєднався в ще один і став кореневим в цьому дереві. Аналогічно ми робимо правила і для інших синтаксичних конструкцій з мінусом та дужками. Ми вміємо віднімати числа, тому додаємо ще одне правило на віднімання. Додамо ще випадок на від'ємні числа, коли ми маємо унарний оператор, і останній випадок з дужками. Ми можемо ось ці вирази писати в дужках, і це також буде коректним виразом. Напишемо тепер математичний вираз, в якому використаємо всі ці правила і перевіримо, чи отримаємо ми синтаксичне дерево після цього. Нехай це буде сорок два плюс десять мінус двадцять мінус п'ять в дужках плюс п'ять. Лексичний аналіз пройшов успішно, і ми отримали послідовність токенів згідно з нашими визначеннями. Ці токени стали вхідними даними для парсера, який, згідно з граматикою, об'єднав токени в синтаксичні групи, які ми і бачимо як синтаксичне дерево. Маючи ось цю граматику, ми можемо повісити на неї синтаксичні actions, які будуть переводити ці вирази в команди стекової машини. Але про цей процес поговоримо вже в наступному відео.